Всім привіт! Мене звуть Платон, мій позивний Павук. Я зовнішній пілот ударних Б П Л А взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої бригади ен ге у. Після навчань, після школи, ще під час університету я грав в ігри. Ну, це така полукрінжова історія, <laughs> але я грав в доту багато, я заробляв на цьому і, в принципі, добре грав. Я пішов в навчальний центр, е, пройшов Б З В П, потім пройшов е, саперну фахову службу. Мене мали би переводити. Перевод затягнувся. Е, За цей час я встиг там послужити у роті резерву, яка завжди на підхваті готова на виїзд. В якийсь момент ми поїхали саме на виїзд на Покровський напрямок восени. Там повоювали декілька місяців, ну от осінь. І повернулися десь взимку вже якраз і перевівся сюди. До того, як я потрапив саме у взвод безпілотних комплексів, було складно деякі моменти, реально морально на бойових постійно, постійно ризики, постійно. Ти не знаєш, навіщо ти там, що ти робиш, це кайфу мало. <laughs> А зараз я, ну, я реально отримую задоволення кожен раз, як беру пульт в руки. Просто що це вдома за симулятором, що на бойових. Я просто хочу літати постійно. Мені реально просто подобається. Ходжу сюди, тут, не знаю, люди не ходять, я нікому не заважаю. Користь неймовірна. Ні, ну звісно, є різниця літати, як то кажуть, в F P V спільноті блінчиком, коли ти просто прямо так от літаєш туди-сюди. Це тобі ніяких навичок додаткових не принесе, але ти коли, коли намагаєшся літати на межі, на межі падіння, на межі якихось своїх навичок і можливостей, тоді ти вчишся. Є симулятори за комп'ютером, але це, це зовсім інше. Вони дають відсотків десять-п'ятнадцять, мабуть, від того, що ти отримуєш, коли літаєш реальним дроном. На бойових це вже інша вага, інші дрони, вони постійно, в залежності від задачі, куди тобі треба відпрацювати, у тебе різний дрон, різний боєкомплект. Починаючи з вильоту, тобі треба вже дуже сильно думати про те, щоб себе не спалити банально. Ти маєш літати дуже низько, на дуже невеликій потужності відеопередавача, щоб ворог не побачив, де ти літаєш. На межі втрати відео летиш, якомога далі відлітаєш, і потім вже можеш піднятися вгору і щось побачити. Звісно, коли ти літаєш у себе вдома в полі, ти, ти знаєш, що, де і як, а там, коли ти ще не вивчив місцевість, ти летиш, орієнтуєшся, ці перешкоди, реби, через все це тобі треба знайти, куди тобі треба відпрацювати загалом, потім знайти ту конкретну ціль і через, знову ж таки, проблеми з відеокеруванням, з Просто керуванням дуже складно. Навіть коли тебе повністю відео пропадає, ти вже просто по пам'яті три хвилини летиш туди, куди тобі треба. Потім у тебе відео з'являється нарешті, <laughs> ти тільки ловиш цей маленький момент і одразу відпрацьовуєш. Цілі різні, це може бути піхота, це може бути техніка, це може бути ворожі укриття, можуть бути бліндажі, нори, куди вороги залазять і перечікують там до наступних команд від свого командування. Частіше всього на тому напрямку, де ми були, це або особовий склад, вони пере-, ну, малими групами пересувалися по одному, по двоє, е, шкерилися по полям, в кущах, в посадках, їх треба було знаходити, або уже по норам. Тобто по нашим перехватам з радіостанції ми дізнавалися, де вони знаходяться, скільки їх там, запускали туди таку бандуру здоровенну, термобар чи фугас, заряджали туди і засипали їх там намертво. Я захищаю своїх побратимів. Я не можу відзначити це якимось неймовірним патріотизмом до держави, до всього того, що я бачу зовні, але я дуже сильно борюся за своїх хлопців, за хлопців, які там воюють. У мене дуже багато друзів, і я готовий працювати заради них, заради їх безпеки, допомогти їм чим можу.